Сьогодні вночі російська армія атакувала Одещину безпілотниками, внаслідок чого частина міста залишилася без енергопостачання та води. В місті організували спеціальні точки підвезення технічної води, куди містяни можуть прийти зі своїми пляшками, баклажками та цистернами.
2 часа ночи не стало воды. Марсельская. А во время вот этих дронов и отключили в момент и воду, и свет. Бахкало, бахкало, так, жжж, потом бабах. Раз семь так было.
Скільки будете набирати зараз?
Я возьму, вот у меня одна банка была 9 литров, я возьму для туалета. Пить у меня есть.
У нас немає води з ночі, з першої години десь. І ми живемо за містом, маленька дитина і приватний будинок. І, звісно, потрібна вода. І без води не їсти, не приготувати, не змити туалет, там, ну, якісь побутові речі. Тому поїхала, купила бак. Дуже добрий чолов'яга поміг мені. І набрала води, тепер будемо з водою. Тепер треба тільки закрутити і зрозуміти, як її довести додому.
В інфоксводоканалі підтвердили, що вода у частині Пересипського району Одеси та населених пунктах, розташованих поруч, зникла вночі. А о 12-й годині відбулося ще одне відключення через відсутність енергопостачання. Йдеться про частину Хаджибейського та Київського районів.
Вночі, як почалися ці постріли, взриви, як приліт почався, і відключилася енергія, іщезла, і вода слідом. Як кажуть, ну, це взаємосв'язане. Світла немає, подачі на 12-й поверх. Це дуже-дуже тяжко добиратися. 12-й поверх, 5 хвилин спустилася і підійшла. Це рядушком. Дякую, виручили.
Вчера было все нормально.
Ми не знаємо.
Ночью утром встали, не было уже воды. Все зручно, только на девятый этаж незручно подниматься.
Точну кількість споживачів, які наразі залишилися без води, в інфоксводоканалі не називають. Ольга Лапшина, Ярослава Панкевич, Суспільне новини, Одеса.